Учнівський інноваційний бізнес-хаб другий тиждень проводить навчання для чернівецьких школярів.
Юлія Бойко мріє відкрити власний бізнес. Прийшла на учнівський бізнес-хаб з метою знайти сферу, в якій започаткує власну справу.
Я планую вчитись в економічному університеті, ще й спеціальність зв'язана з веденням бізнесу, так що для мене це особливо дуже хороший досвід.
А Яна Танієвська хоче отримати знання з ведення бізнесу та роботи у команді.
Насправді це неймовірний досвід, і я в майбутньому так само спробую так само щось влаштовувати. Я очікую емоцій, вражень та сподіваюся, що все буде добре та кожен відкриє свій бізнес, про який він, власне, мріє.
У рамках проєкту заплановано дев'ять зустрічей на різні теми протягом двох місяців.
Ми не хочемо робити конкурентного середовища, ми хочемо навчити, показати, що не потрібно боятися представляти свої ідеї, але над тим, власне, що ми дітям дамо на фіналі, крім сертифіката про участь, звичайно, ми ще будемо думати, яким чином їх відзначити.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.